Благословенного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 12 глава, 42 по 48 вірш. Сказав Господь: хто вірний домоправитель і розумний, якого поставить господар над челяддю своєю роздавати своєчасно міру хліба. Блажений раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж скаже раб той у серці своїм: бариться господар мій прийти і почне бити слуг і служниць, їсти й пити та напиватись, то прийде господар раба того в день, коли він не сподівається, і в годину, якої не знає, і розітне його, і визначить йому.